Усім вітання! З вами Dubno CarMarket. Хочемо сьогодні представити до вашої уваги авто в наявності. Це Volkswagen Passat B8 в комплектації HighLine 2017 року виготовлення з пробігом 102 тисячі. На 2-літровому дизельному двигуні з потужністю 110 кВт, 150 кінських сил. Цей двигун в нас без AdBlue, оснащений надійною автоматичною коробкою перемикання передач DQ250 з мокрим зчепленням. Авто експортоване нами з Європи, повністю розмитнене, сертифіковане і зареєстроване. Автівочка у нас без пробігу по Україні. Сплачені всі податки та збори. Замінені олива в двигуні та фільтра. Проведено ТО ходової частини, зроблена професійна хімчистка, відновлювальне полірування кузова з нанесенням керамічного покриття. Гума у нас літня, Continental Conti Eco Contact 17-го радіусу з гарним залишком. Легкосплавні дизайнерські диски без бордюрки та пошкоджень. Автомобіль не потребує жодних вкладань, явних дефектів авто також немає, всі системи працюють, кондиціонер заправлений, в авто в рідній фарбі, товщиномір в наявності. Будь-яка перевірка вашим коштом вітається. Дана автівочка в топовій комплектації оснащена максимальним світлом IQ Light, адаптивне, поворотне, з автоматичним перемиканням дальнього та ближнього, підсвічує узбіччя, освітлює максимально якісно. Також у цій автівці купа асистентів, утримання в полосі, сліпі зони, радари фронтального, бокового та заднього зіткнення, розпізнання знаків, датчик втоми водія, 360 камери, 360 парктроники, автопаркування, автономний обігрівач Webasto з пультом управління. Безключовий доступ, комфортний вхід, електрорегулювання сидінь, масаж сидінь, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів лобового скла, адаптивний круїз-контроль, дестронік, панорамний дах, електролюк, електропривід багажника з функцією відкриття махом ноги. Навіть електрофоркоп є. Максимальна мультимедійна система Discover Pro з електроприладою, панеллю Cockpit. І ще купа всього. Детальний перелік читайте в описі під відео. Також можемо сказати так, що багажне відділення у нас просторе, воно в чудовому стані. У нас є ремкомплект та компресор. Зараз я вам покажу. Салон у нас, як ви бачили, комбінований, алькантара плюс шкіра. Ідеальне поєднання в будь-яку пору року. Дуже простий в догляді і дуже просторий. Авто чисте у нас та охайне, заводське тонування, шторки задніх вікон, підлокітник в автомобілі присутній.
Трьохзонний клімат-контроль забезпечить усіх пасажирів комфортною температурою повітря для кожного. Авто в дуже в гарному стані, якщо ви зауважили, і якщо ви давно шукаєте щось подібне, не зволікайте. Автівок з таким пробігом, в такій комплектації зараз обмаль. Тому телефонуйте нам, і ми надамо вам всю додаткову і потрібну інформацію, допоможемо з оформленням, при потребі доставимо у ваше місто. А наразі у мене все. Дякую, що були з Dubno CarMarket. Усім па-па, насолоджуйтесь.